Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі я познайомила вас з національними символами нашої країни – України. Та ви змогли вивчити вірш Ганни Чубач «Прапор» за допомогою таблиці. Мені дуже сподобалось, як ви декламували вірш про національний символ нашої країни – український прапор. Дякую вам за ваші відео. А сьогодні я розповім вам, як можна описати предмет за допомогою ось такої схеми. Ми вже описували з вами предмет за допомогою подібної схеми. Пам'ятаєте? Це була жіноча хустка. А сьогодні я вас навчу, як описувати пташку. Пташки бувають перелітні та осілі. Перелітні пташки ще восени відлітають в теплі краї, або, можна сказати, у вирій, бо їм стає голодно, бо ці пташки харчуються різними комашками, черв'ячками, а взимку їх немає. А от осілі птахи живляться зазвичай насінням, що лишилися на гілках дерев, кущів та інших рослин. Можуть їсти харчі, зерно, насіння, горішки, якими запаслися ще влітку, задля того, щоб перезимувати люті морози. Давайте згадаємо цих пташок та пограємо в гру «Впізнай пташку». Я зараз буду називати та показувати пташок, а ви, якщо побачите перелітну пташку, повинні будете помахати ручками, ось так, як наче крилами. А якщо побачите осілу пташку, то покажете мені ось так, як наче вам холодно.
Синичка, лелека, сова, шпак, горобець, гуси, сойка, качка, сорока, лебідь, ластівка, грак, соловей, ворона, дятел, цапля.
Добре, малята, ми з вами пограли і згадали пташок. А зараз я пропоную описати пташку за допомогою схеми.
Це схема для опису пташок. Вона складається з 8 частин. Кожна частина має своє значення. Коли ми розкажемо все за цією схемою, наша розповідь буде повною. Спочатку треба сказати, яка це пташка, перелітна чи осіла, та назвати її. Потім, де живе, у лісі, біля річки чи в місті. Потім ми назвемо розмір, великий чи малий. Назвемо колір пір'я. Потім довжину та форму хвоста, довгий, середній, короткий чи пишний. Потім ми назвемо розмір дзьобу, прямий, зігнутий. Розкажемо, чим харчується. А потім ми розкажемо, яке значення в житті людини у природі має ця пташка. Зараз я опишу пташку. Зверніть увагу, у нас на дошці з'явилася картинка пташки. Ми зараз спробуємо її описати за допомогою ось цієї таблиці. І почнемо з першої її частини, де ми повинні сказати, як ця пташка називається. Це осіла пташка, горобець. Тепер де вона живе? Ця пташка, вона дуже добре пристосувалася жити поруч з людиною, робити гнізда на деревах або під дахами будинків. Тепер поговоримо про розмір. Розмір цієї пташки маленький. Колір пір'я. За кольором пір'я в неї воно неоднорідне. Зверху коричнево-буре, на голові плямочки, а знизу досить світле. Так, а тепер поговоримо про хвіст. Хвіст короткий, прямий. Тепер про дзьоб. Розмір дзьоба у цієї пташки маленький. А тепер поговоримо про те, чим харчується ця пташка. Харчується рослинною їжею, всілякими зернятками, навесні бруньками. Тільки пташенят вона вигодовує комашками. Зараз ми розглядаємо останню частинку нашої таблиці, де ми повинні сказати, яку ж користь приносить ця пташка природі та людині. І ми говоримо, що горобчик знищує шкідників на полях, в саду, в лісі та поширює насіння рослин. З нею, з цією пташкою, пов'язані різні народні прикмети. Якщо горобець купається в пилу, наче в воді, стрибає, то це означає, що скоро піде дощ.
За допомогою цієї схеми можна описувати будь-яку пташку. Я пропоную вам послухати ще один опис, а вашим завданням буде порівняти пташок і сказати, чим вони відрізняються. Діти, зверніть увагу, у нас з'явилась нова картинка. Це перелітна пташка, лелека. Ці птахи живуть переважно в степах, великих річкових долинах та луках, по берегам річок та боліт, а на зиму відлітають у теплі краї. Лелеки – птахи великого розміру. У них дуже довгі ноги для того, щоб вони могли ходити по річці та болоту у пошуках їжі. Ще вони мають довгі округлі крила. Колір пір'я білий, а на кінчиках крил забарвлення чорне. Хвіст у лелек помірної довжини, прямий, трохи округлений. Дзьоб лелеки довгий, в 2-3 рази перевищує довжину голови. Він прямий та гострий. Ці пташки харчуються різноманітними рослинами, але основна їжа – це дрібні тваринки – миші, жаби, вужі, риба. Лелеки знищують шкідливих комах, жаб, гризунів. А от людина вважає цю пташку символом миру, добра, захисту, достатку та любові до рідного краю. А також вважають її вісником весни. Я пропоную вам пограти з батьками в таку гру. Ви будете описувати пташку, а батьки відгадувати, а потім навпаки. Батьки описують, а ви відгадуєте. Я впевнена, що у вас все вийде. Намалюйте пташку, яку ви вгадали, і надішліть нам. А на наступній відеозустрічі я навчу вас складати описову розповідь про одяг.